Вітаю вас на майданчику сільгосптехніка в місті Полтава. Сьогодні представляємо просапні культиватори для невеличких тракторів на 40, 50, 24 кінських сили. Почнемо із моделі на 5 секцій. Довжина рами 3 метра. Переваги конструкції в тому, що ви можете регулювати міжряддя так, як вам треба. Все на таких от кронштейнах. Кожна секція має певний набір робочих органів, досить універсальні. Окучник в комплекті, окучник, ширина його регулюється. Стрільчата лапа, дві лапи бритви. Також маєте запасний кронштейн для кріплення будь-чого. Наприклад, їжаків, які можна купити окремо. Саме цей п'ятирядний культиватор коштує у нас зараз 26 тисяч гривень. Є в наявності в Полтаві з доставкою до вас додому. Та по всій Україні теж ми працюємо. Другий варіант просапного культиватора для міні-тракторів — це трьохрядний. Найбільш він популярний для тракторів 20-24 кінських сили. Та сама конструкція, тільки захват його вже не 3 метри, а 1,50 м. Такий культиватор на сьогоднішній день коштує 14 тисяч гривень. Ціну постійно уточнюйте, ситуація постійно змінюється. А ви звертайтесь до нас і привеземо вам додому.